Уявімо собі, якщо би ми прийшли в лікарню, вихваляли лікаря, який є лікуючим лікарем, але не слухали те, що він нам каже робити, не приймали би ліків, які нам дає цей лікар. Уявімо собі, якщо би ми прийшли до навчального закладу, дуже сильно хвалили б вчителя, який викладає нам певну дисципліну, але не навчали бися того, що він нас навчає. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, сьогодні в євангельському читанні ми чуємо слова Ісуса Христа. «Чому називаєте мене Господи, Господи, називаєте мене Господом, але не чините те, що я вам кажу робити?» Хто є такий християнин? Чи це є той, хто тільки молиться? Чи це є той, хто ходить до храму? Чи це є той, хто час від часу робить якусь пожертву? Насправді, напевно, що ні. Християнин є той, хто чинить волю того, в кого він вірує. Як ми можемо називати себе віруючими людьми, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, коли ми з одного боку молимося, ходимо до храму, але чинимо не Божу волю в своєму житті, але свою волю, часто гріховну волю. Ми не робимо те, що каже нам Господь. В іншому місці Святого Євангелія Ісус каже: «Багато того дня скажуть: Господи, Господи, чи ми не Твоїм ім'ям бісів виганяли, силу чудес творили? Але я скажу того дня їм: не знаю я вас, відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня». Маємо вважати, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, яку волю чинимо ми в своєму житті. Чи стараємося сповняти Божу волю? Якщо помиляємося, то приходимо до покаяння, перепрошуємо нашого Господа і йдемо далі. Чи стараємося чинити в своєму житті і чинимо тільки нашу волю, гріховну волю? Тоді ми чуємо про результат сповнення своєї волі у нашому житті. Ми подібні до того чоловіка, який будує свій дім на піску, не на міцному фундаменті дотримання Божої волі і Божих заповідей. Ми будуємо на піску, і будь-яка буря, будь-який шторм, дощ, злива <clears throat> може зруйнувати будинок нашого життя, нашої сім'ї, родини, професії, якщо ми не сповняємо Божої волі в нашому житті. І тільки та людина, яка сповняє Божу волю, вона подібна до чоловіка, який будує свій дім на міцному фундаменті, тому що це є фундамент додержання Божих заповідей, християнського життя.
яке не декларується тільки молитвою і ходінням до храму, але сповненням волі Божої в своєму щоденному житті. Амінь.